А з нами на прямому зв'язку наша гостя. Це блогерка, акторка, режисерка, а тепер ще й співачка Уля Станіславська. Вітаємо вас!
Доброго дня, <laughs> дуже, дуже приємно зараз з вами бути.
Дуже раді вас бачити.
Я наперед вибачаюся, я трошки переживаю.
<laughs> Хочеться розпочати з головного.
Дуже.
У вас вийшла ваша перша сольна пісня. Це пісня «Грай». Розкажіть, будь ласка, яка її історія, як ви дійшли до неї?
Ну, для мене це дуже персональна історія, тому що я довго навчалась співати і почала я відносно пізно, у 26 років. І я вчилась 3 роки, і цю пісню я 2 рази переписувала, коли я вже навчилась. І для мене це як символ не здаватись, а для інших людей вірити в те, що неважливо, скільки вам років, ви можете завжди почати займатися тим, що хоче ваше серце, і то все якісь інші слова. Мені багато хто казав, що це пізно, тобі не варто тратити на це час, тому ніколи нікого не слухайте і робіть те, що ваша душа бажає, і все обов'язково вийде, тому що праця завжди перемагає, навіть якщо у вас немає таланту. У мене його не було. <laughs> І
Ну, добре, що так сталося. А розкажіть, будь ласка, про що ця пісня?
ну, пісня взагалі вона про кохання. Просто діло в тому, що я написала пісню от з таким приспівом «Грай, грай мене», а потім її послухали мої друзі з Галичини. Я не з Галичини, я взагалі з центру України. А на Галичині ця фраза трошки має пошлий підтекст, вона прям така. <laughs> І це доволі така давня фраза, не то, що там вона якась сучасна. І всі такі, а ти точно закладала такий сенс в пісню, бо галичани сприймають цю пісню доволі пошло. <laughs> Але нічого страшного. Головне, щоб кожному вона щось своє означала, але взагалі вона про кохання, і всі люблять пісні про кохання. Я сподіваюся.
Ну, це звичайно, звичайно, всі люблять. А ми знаємо, що ви знімали кліпи Альоні Альоні, Насті Гонсул. Над своїм кліпом ви також самі працювали.
Так, я навчалась на режисуру, теж відносно в дорослому віці, в 26 років <laughs> я тільки відкрила всі свої потенціали і справжні бажання, і я почала знімати кліпи різним зіркам, і коли вже дійшло діло до мого кліпу, я така, ну, не люблю делегувати, тому я вирішила, а хто краще справиться з цим, якщо не я сама? <laughs> Правда, це дуже складно, тому що коли ти знаходишся в кадрі, не можеш контролювати весь процес, це трохи складно і легше комусь знімати, ніж собі. Але, в принципі, ну, я задоволена результатом. Можливо, якби це хтось був інший, вийшло б ще краще, але я цього вже не дізнаюся. <laughs>
Слухайте, а ця ж пісня – це ж не перший ваш досвід саме співочий, бо ви писали дует з Kalush, у вас була пісня. Скажіть, то був ваш перший досвід і як тоді все пройшло, і взагалі як утворилася така творча колаборація?
Так, взагалі перша робота моя з Kalush називається трек «Пірнаю», але вона була, скажімо, несвідомо записана, тому що я просто добре спілкувалася з фронтменом, з Олегом, з самого першого їхнього треку, їхній початок кар'єри. Я була палким шанувальником, який завжди їх підтримував. І, як виявилось, недаремно я йому говорила, я вірила в вас з самого початку, <laughs> що ви будете успішними. А він просто в якийсь момент запропонував, давай щось запишемо по приколу. По приколу, бо я не вміла співати, і просто я якраз після цього пішла навчатись, подумала, що це трошечки вже соромно не навчитись співати після такого <laughs> фіта, так сказати.
<laughs>
І я не думала взагалі, що пісня, ну, вона взагалі матиме популярність, але коли вона вийшла і там через рік я зрозуміла, що вона, ну, її багато хто слухає, я її багато де чую, і для мене це було дуже велике здивування, бо в свої вокальні здібності я взагалі ніколи не вірила, причому, що я постійно чула, як я погано співаю, <laughs> і що мені цим не треба займатися, але даремно не вірила. Але от завдяки Kalush, можливо, і зараз відбувається те, що відбувається, завжди має бути людина, яка в тебе повірить, так трошки легше. <laughs>
Слухайте, можливо, ви надасте пораду, як реагувати на хейт. От багато хто, якщо комусь хтось скаже, тебе нічого не вийде, ну він кидає, складає ручки і все, і більше не займається цією справою. А як правильно реагувати, щоб все ж таки дійти до своєї мети? Як ви це зробили? Як ви фільтруєте все це?
Я не буду брехати, я багато плакала. Ну, бо це ти ніколи не будеш готова почути, яка ти погана, як в тебе все погано виходить. Я ще тоді цього не помічала, бо я не вміла. Але я плакала, а потім в мене виникало таке бажання. Ах, ви паскуди такі, то я вам покажу.
<laughs>
<laughs> Оце більше мене тримало, типу я вам покажу, що я можу навчитись.
І показали.
Ну як це не можу? Можу. І тут більше зіграло оце, що і самі собі доказати, що ти можеш, але я завжди, в мене є така методика. Я читаю, хто це мені пише, і я трошечки заходжу, дивлюсь, що це за людина, чим вона захоплюється, чи потрібна мені її думка. Ну, от хто ця людина і чому я маю її слухати. І це мені дуже довго допомагало, тому що переважно це люди писали, які не мають ніякого відношення ні до музики, ні до чогось. Це якісь не дуже щасливі люди, тому що я сужу по собі, я ніколи не пишу нікому нічого поганого.
Мої друзі ніколи не пишуть нічого поганого. Тому хто ці люди, які пишуть щось погане, і чому їхня думка має бути важлива для вас?
100%.
Це завжди треба уявляти цих людей, хто вони такі, чого ви маєте їх слухати. І навіть якщо, бо були близькі люди, які мені говорили те саме, <laughs> це вже було ще образливіше. Але я просто не я робила цих людей не близькими людьми, тому що це було неприємно. І завжди думайте лише про своє бажання, свої глибинні думки, ваші глибинні бажання – це те, що зараз має взагалі сенс. І взагалі війна повномасштабна мені допомогла це реалізувати, тому що я десь півроку знаходилась в жахливому стані, як зараз, ну я не знаю, переважна більшість українців, і це мене витягнуло. Тому моя особиста порада, можливо, десь у вас всередині є те, що ви дуже сильно хочете, і це вам зараз допоможе боротися з цим великим стресом, пригніченим станом, апатією, тому що півроку мені було складно там мити голову зранку навіть. І я знаю, як багато таких людей. І мені це трошечки допомогло, і я навіть відчула якесь задоволення від життя, чим, можливо, змотивую когось так само в складному зараз становищі віднайти своє реальне бажання.
То дуже гарні слова. Маємо надію, що вони комусь 100% допоможуть. А скажіть, будь ласка, ви випустили сольну пісню, чи будуть далі ще якісь рухи у напрямку музичному, можливо, ще пісні, можливо, альбом? Що ви плануєте?
Я якраз зараз сижу в машині, не просто так, бо я якраз після цього йду на запис демка, ну так от називається демка другого треку, так, я вже написала, пішло, так сказати, запустився процес, хоч я, чесно, не планувала, але воно якось саме пішло. І я написала пісню, а про що пише дівчина другу пісню? Першу про кохання, другу про колишнього. І друга пісня <laughs> буде про колишнього.
<laughs>
<laughs>
А третя тоді про що? Про весілля, можливо, буде.
Що побачу.
Потім про дітей, <laughs> кар'єра.
Так, ну,
Ну, план є.
тіло. Його треба, от в мене завжди в творчість мої емоції випльоскувались. Я там знімала соціальні ролики про те, що мене реально там турбує, про ЛГБТ, про насилля, постійно про війну. А тут в мене ще музика з'явилась, де можна ще й про колишнього щось написати, але ж це як наче, ну, творчість. <laughs> І не так, як образливо.
<laughs> Зручно, зручно дуже.
Ну, такі метод. Ну, просто є то, що я не сказала йому, але воно ж сидить 4 роки в мені, <laughs> і треба випустити.
А потім її ще будуть всі наспівувати, у тіктоках знімати відео, 100% почує все.
Так. Я сподіваюся. <laughs> Бо, ну, кожній дівчині треба закрити гештальт з колишнім, якщо ти там словесно його не закрила, то я піду через творчість.
<laughs> Клас. Ну, ми бажаємо вам успіху. Ми чекаємо вже на повний альбом, такий історія української жінки від кохання і до самого кінця. І наостанок хотілося б від вас почути якісь побажання нашим глядачам.
Так. От те, що я говорила протягом нашого ефіру, віднайти свої глибинні бажання, уявіть себе дитиною, якій, можливо, не вдалося щось реалізувати, тому що це все наші дитячі бажання, ті щирі такі, уявіть себе дитиною, що хоче ваша дитина, і не бійтесь кожного дня маленьким кроком реалізовувати, тому що це принесе вам нереальне задоволення, бо ми дорослі іноді забуваємо про наші бажання, про наші мрії. Ще й в такому зараз складному становищі ми всі живемо, тому не бійтесь мріяти, як би складно не було.
Дуже вам дякуємо і чекаємо вас у наступних ефірах.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що вже з колишнім от прийду з треком. <laughs>
Супер! Будемо дуже чекати.
Так.
Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була блогерка, акторка, режисерка та тепер співачка Уля Станіславська.